Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames. І нарешті, нарешті доїхала до нас ця гра. Cascadia. Це абстракт. Ну, я не знаю, навіть це сімейна гра в першу чергу, да? І вона відносно абстрактна, не відносно вона абстрактна, але з певною тематикою. Чому вона називається Cascadia? Бо це є е, певна територія ландшафту, до якої прив'язана сама гра. І це гра, яка отримала купу нагород, і українською вона заговорила завдяки Lord of Boards. І давайте вже менше слів, а більше картинки, да? Більше того, що тут знаходиться в цій грі. Ми будемо мати отакі тайлики, будемо мати умови і будемо мати жетончики звірів, які будемо викладати в цій грі. Тобто, за великим рахунком, вона досить проста для розуміння, чому вона і вважається дуже кльовою сімейною грою. І поїхали відкривати. Опа! Так, що у нас тут? Правила. Правила в нас тут досить структуровані. Структура ходу. О, тільки сказав про структурованість, ось вам структура ходу. Як що відбувається. Кінець гри та підсумок очок. Да, тобто гра на те, щоб зібрати найкращі варіанти по тайлікам і по звірям, які, які будемо виставляти на тайліки. В принципі, в нас є тайліки, дістаються вони дуже легко, класні, досить, досить товсті. І от шишечки є у нас тайліки, є шишечки. Так, і тут всього п'ять таких в нас комплектів з наших тайліків. Бачите, вони всі різні, і на них намальовані, на них є територія, і на них намальовані різні звірі. І е, на деяких, там, де є тільки один якийсь тип е, звіра, і тут є шишечка. Тобто це будемо отримувати додаткові, додаткові е, наші можливості в грі. Ось так виглядають жетончики звірів. У нас є олені, в нас є пташки, я забув, як вони називаються, десь я, десь я знайду. Десь я знайду ось рибка, чавачі, чи як вона називається, і в нас є ведмедик. І ще в нас є лисичка. От, що, що ж таке? О, отак. Всіх видно. Тобто в нас ось такі п'ять наших варіантів звірів, які, які можуть нам попадатися. І вони дуже приємні насправді, дерев'яні такі шайбочки.
Прикольно, класно. І за великим рахунком в нас залишається тільки мішечок, в який ми будемо це все складати. Чому, в принципі, будемо? Ми можемо прямо зараз це зробити і відправити це все в мішечок. О, дивіться, оце зайве. Зараз отак. У нас вже є мішечок. У нас є е, фінальна, фінальний підрахунок балів, блокнотик для підрахунку балів. І в нас є карточки з умовами нарахування тих самих балів. Так, ну це за звірів. А, і в нас є так, проміжний варіант, сімейний варіант. О, бачите, тут може бути сімейний варіант за звірів і може бути якийсь проміжний варіант. О, звірі, які можуть бути. Да? Рибка – це чавича. Далі в нас є канюк неоарктичний. Так. Далі в нас є лисиця руда, олень Рузвельта і ведмідь гризлі. Ось такі в нас є звірі, і е, можна випадковим чином обирати, скільки балів е, буде давати. Тобто треба буде по одному вибрати випадкові. Першу партію, наскільки я пам'ятаю, рекомендують грати всі, всі е, з категорії А. Да, наприклад, тут пари ставити виключно, щоб ведміді були парами, щоб навколо не було інших ведмедів, тоді, тоді, тоді ти за кожну пару будеш отримувати відповідну кількість очок. Якщо ти виклав всього одну пару – чотири очки, якщо виклав три пари – дев'ятнадцять, якщо чотири або більше пар, то ти отримаєш двадцять сім очок. Тут, бачите, тут вже потрібно, щоб три поряд було, не парами, а вже три поряд було, і за кожну таку трійку ти будеш отримувати по десять балів. Ну і так, і так в усіх. Да? Тут олені Рузвельта лінії, сімейні пари, мапи, мати й ведмежата називається, сім'ї, бачите, велика зграя. Тут лінії, тобто в лінію скільки буде розміщено оленів, то стільки ти будеш отримувати, що ж таке не фокусується, лінії, які будуть, скільки ти вибудуєш їх, наприклад, лінію з чотирьох оленів, це буде тринадцять балів. Тут в нас формації, тобто коли вони будуть стадами бігати, ось будемо отримувати такі бали. Стада, тут будь-яка форма може бути, да? Ну, от, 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 от така історія. Коло, тобто якщо коло вибудувати, то що? То раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, якщо повне коло зробити, то буде двадцять один переможний бал.
А, лисички різні варіанти теж, як вони можуть відіграватися. Канюк. В даному випадку він тільки один, що навколо нікого немає, залежить від того, скільки канюків буде, там стільки балів будемо отримувати. Ось ті, які між собою пов'язані. Та сама історія тут теж пов'язані. Ну, от варіанти, ну, із е, нашими чавичами, то в них отакі ось косяки, які сім'ї і оточені. Тобто, якщо вони будуть оточені іншими звірами, одиничку балів за кожну чавичу, плюс одиничку за кожну тварину, яка знаходиться навколо. Тобто, ось такі варіанти. Але, але з одного боку, ніби все зрозуміло, але це не все. Чому? Тому що разом з замовленням приїхали і промокарти. Чому я так зупинявся довго на тих картах зі звірями, які є? Тому що є ще промокарта. Тут п'ять промокарт. Тобто, за великим рахунком, в нас є ведмідь гризлі, рівні зграї, тобто тут змінилися умови. Є в нас олень Рузвельта, орієнтовні пари, очки за кожну пару оленів зображеного напрямку. Усі, усі пари повинні розміщуватися в однаковому напрямку. Що мається на увазі однаковий напрямок? А, ну вони ось отак, або так, або так. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Лисиця руда, навколишнє розмаїття. Кожна лисиця дає очки один, два чи три прилеглі тварини різних видів. Лисиць не рахують. Ну, тобто, якщо різні види, тут раз, два, три, то ось два бали. Так, розмір. Що таке розмір? Кожна лисиця дає очки за один, два чи три прилеглі тварини різних видів. Лисиць не рахуються. Раз, два, три. Ну, відповідно, два переможні бали. Канюк нео, неоарктичний на краю. І це говорить те, що очки за загальну кількість вільних місць, де немає плитки ареалу, прилеглих до кожного канюка. Тобто, якщо на, вони десь на краю мапи, то вони дають переможні бали. Ну, прикольно. І чавича зграє, кожен е, косяк, принаймні з трьох чавич, дає очки за розмір кожної прилеглої групи тварин. Тобто, якщо буде п'ять тварин, є раз, два, три, раз, два, три. Тут тільки три тварини прилеглі, тому за три прилеглі тварини буде цілих п'ять переможних балів. Ось такі в нас є ще і промокарти до цієї чудової а, сімейної гри. А, ось така в нас гра. Думаю, скоро е, зробимо на неї letsplay для того, щоб зрозуміти, як в неї легко грати. А, а на цьому будемо завершувати це відео. Якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви ще не підписані на нього, залишити коментарі до цього відео. І побачимося у наступних відео. Пока-пока!